Всіх вітаю! Давайте сьогодні подивимося, як вплинуть події, чудові події сьогоднішнього дня на завтрашні перемовини в Стамбулі. Це буде, мабуть, коротенький розклад. Прошу вас всіх підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої запитання, будемо по вашим запитанням робити розклади. Можете заходити на телеграм-канал, там писати свої коментарі, запитання. І так, дивимося, як вплине події сьогоднішнього дня, те, що сталося на Росії, те, що Україна зробила на Росії, на завтрашні перемовини в Стамбулі для України, як це вплине, і для Росії. Як це вплине? Ну, маніпуляція для нашого дому, в принципі. Я думаю, зупинка. Добре, зараз дивимося. І так, Україна, робота, перемовини, вибор. Ну, тобто карти досить хороші. Тобто буде про що поговорити. Буде третя сторона, до речі, скоріш за все, буде теж впливати на це все. Для Росії дуже важко. Дуже важко говорити, тому що свято для Зеленського, я так розумію, чи вони будуть шукати ще якоїсь підтримки. Ну, щас. Ага. Як в минулому. Ну, у них там свої протиріччя будуть, і вони все ж таки будуть, я розумію, що вони будуть все одно виставляти якісь свої умови, які будуть мати конфронтацію з нашими, і будуть знову ж подковерні якісь е, інша робота, про яку ми не будемо знати, яка готувалася і раніше. Або так само, як і раніше, тобто нічого нового. Все як завжди будуть вставляти палки в колеса. Так, ну і плани, це все йде про людей, про території. Плани, це все стосується саме окупованих територій, як завжди. Добре, для України. Як пройдуть ці вибори для України? Ой, вибори, вибачте, перемовини. Розбите серце. Да, зупинка, пауза. Чому? Маніпуляція з приводу народу. Будуть якісь маніпуляції, те, що стосується саме народу і мирного населення. Що це саме?
Будуть, слухайте, будуть агресії. Карти нас попереджають, що будуть обстріли, обстріли з руйнуваннями, причому загроза буде саме для мирного населення. І тому показує нам от розбите серце і якусь, можна сказати, паузу в самих перемовинах. Але все ж таки військові зробили якусь серйозну зміну. Те, що, те, що сьогодні сталося на аеродромах в Росії, це призвело до серйозних змін для уходу від, для теж втрати ресурсу і для майбутнього. Це була наша така швидка хитрість. Швидкі цілі, хитрість по дорогим об'єктам. Оце і так зрозуміло. І все ж таки, до чого? Ну, просто загально в підсумки приведуть завтрашні перемовини. Перемовини між Україною та Росією в Стамбулі. Який буде результат взагалі? Стане ясно, що все зламалося і нічого не ясно. Все ж таки будуть грати якось на невідомому. Ну, тобто тут нам взагалі нічого не відомо. Якийсь рух, нові ідеї, але все затягується. Все одно будуть все затягувати. От будуть, будуть робити все для того, руйнувати якісь е, нормальні ідеї, е, колупатися щось там за спиною, під ковром, щоб ніхто нічого не знав. І щоб затягувати ці всі перемовини. Ми на захисті. Ну, якось так. В принципі, нічого не очікувалося особливого, але ви самі бачили, треба берегти себе обов'язково, тому що ми знаємо, які вони кацапи підлі, і вони після того, що сталося, дійсно будуть просто мститися, на жаль, мирним жителям. Бережіть себе.